Там все ще шахмат. Я навіть... Марічка взагалі їх так мало, що Марічка забула.
То що?
Ти пам'ятаєш, ти казав, хто презентував бюджет розвитку.
Ну.
Три об'єкти.
Доброго дня, колеги. Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую відкритим. У нас сьогодні два питання різне в порядку денному. Чи є доповнення до, до порядку денного? Немає.
Немає.
Пропоную проголосувати порядок денний в цілому. Хто за? Одноголосно. <clears throat> Перше питання. Проект ухвали про внесення змін до договору оренди землі, орендар науково-технічний центр міжгалузевих програм, земельна ділянка на вулиці Замарстинівській, сто сімдесят два.
Доброго дня. До вашої уваги проект ухвали, яким пропонується внести зміни до діючого договору оренди, який укладений між Львівською міською радою і вказаним підприємством. Суть змін полягає в частині зміни цільового призначення земельної ділянки, оскільки на даний момент ця земельна ділянка використовується згідно договору як землі промисловості, згідно детального плану території, який був затверджений, якщо не помиляюся, в грудні місяці на сесії Львівської міської ради, запроєктовано водойма в межах цієї земельної ділянки, і відповідно цільове призначення змінюється на землі рекреаційного призначення для будівництва і обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Також проектом ухвали згідно гарантійного листа орендаря,
А яке, а яке призначення зараз? Не, за, не згідно з договором оренди, а
З
згідно,
актуальне.
генеральним планом.
А актуальне, згідно з детальним планом.
згідно детальним планом, так і є землі рекреаційного призначення. Там передбачено ще на частині будівництво громадської будівлі.
Закладу харчування.
Так, так.
Це те питання, колеги, я нагадаю, яке ми розглядали ще на початку нашої каденції, коли ми виїжджали на Замарстинівську, де було три промислових стави, і забудовник обіцяв створити там водойму, яка буде
Так.
Дві.
того самого, так, того самого розміру плеса, що і е, тих три, які вони, по суті, знищили в, в будівництві.
Або одну, так.
І він мав це зробити ще будуючи житловий комплекс «Авалон». Пізніше було дуже багато з цього приводу дискусій про червоні лінії, про необхідність там закладу громадського харчування і так далі. І вийшли на те, що вийшли на компромісний варіант, начебто компромісний варіант. Чому начебто? Тому що е, з одного боку забудовник сказав, ми можемо вам вирити озеро розміру тих е, трьох, і ви собі з ним мастіть голову самі, як місто. Воно не наповниться водою, заросте е, бур'янами і буде вам е, хіба менінгіт із цим. Або ми зробимо водойму меншого розміру, але облаштуємо її за всіма правилами, і вона буде супер-пупер класною, як приклад, Duck Lake на Науковій Стрийській.
Але натомість
Ясна річ, що розміром вона мала би бути трохи меншою, ніж ті три стави, але
Ну,
для того, щоб там організувати заклад харчування.
питання в тому, що щоб ще можна було розмістити, посадити заклад харчування, який там, в принципі, доречний, але питання, питання масштабів. До нас так ніхто і не прийшов, нам ніхто так і не пояснив, якого розміру це може бути озеро,
Ну, не розказав, показав.
ну,
Чи є від
вдвічі, втричі, в
е,
мешканців, я думаю, що мешканці
п'ять разів воно менше і так
дивіться, є,
всі...
далі.
є містобудівна документація, в яку в грудні місяці детальний план території, який ж на сесії був проголосований.
Так. Так.
Проектним планом території визначені охоронні зони майбутньої проєктованої водойми. І, власне, в таких самих розмірах, як вказано в містобудівній документації, буде облаштована, ну, у випадку позитивного рішення Львівської міської ради, буде облаштована орендарем водойма. Про, про це є гарантійний лист орендаря, і також згідно цього гарантійного листа проектом ухвали передбачено вимоги про, ну, облаштувати в межах земельної ділянки водойму відповідно до проектного плану містобудівної документації. Після виконання е, ну, робіт з е, облаштування передбачити загальний доступ до водойми і передати її в комунальну власність Львівської міської територіальної громади.
Але
Ну, але е, якщо ми розглядали ще тоді, що там було ще велике питання в мешканців, які купували це житло з проектом водойми, з озером. Тобто вони розуміли, що це буде їхня водойма. І тому зараз ми говоримо, що вони будуть продавати в комунальну власність. Тому я маю на увазі, що це знову конфлікт почнеться з мешканцями, бо тому що вони...
ні-ні, <clears throat> там конфлікту не буде, просто тут питання тільки в тому, що ніхто не прийшов, не розказав, не показав, якою буде ця водойма, якого розміру, якими буде цей заклад харчування, і ми взагалі не розуміємо,
Так. Як то все буде рухатись, бо це вже років три воно
як, як в результаті буде виглядати.
Ну, дивіться, про заклад громадського харчування ми говорити не можемо ще
триває, і вони нам обіцяли, що років три.
Ну,
зараз, тому що це визначається вихідними даними на проєктування об'єкту. Можливо, при, ну, в подальшому, коли ми будемо приймати ухвалу, якщо будемо приймати ухвалу про прийняття в комунальну власність цієї водойми, тоді вже можна піднімати питання про майбутній вигляд цього закладу громадського харчування.
Коротше, розмір водойми залишається той самий.
Ну, я вам можу показати, як є на проектному плані, в детальному плані території.
покажіть.
Зараз хвильку, якщо в мене тут, якщо в мене тут є ця інформація.
Просто, просто ми отримали проєкт ухвали, в ні, жодної візуалізації, ну, ви показуєте нам на телефоні, в документах немає цього детального плану, червоних ліній, розміру водойми.
Нема, нема.
Ми, ми цього всього не отримали.
Ну, отут просто є, але це
У нас є просто та, у нас є просто е,
план земельної
Тому
трикутничок, як, як
ділянки.
переносимо, нехай зустрінуться з нами і Тоді ми
виглядає земельна ділянка.
Ну, якщо, ні, ну, якщо така пропозиція комісії, я не маю, можна орендар тоді підійти тоді до вас і тоді поспілкуєтеся.
б узгодили. Та, та, нехай він, він би мав про це подумати завчасно, але так як не подумав, тому нехай підійде наступного разу. Тому я би переносила це питання до узгодження всіх деталей, бо зараз, ну, робити проти теж не, не, немає змісту, утримуватися, якщо ми не маємо інф-, достатньо інформації, щоб прийняти рішення.
Є пропозиція перенести це питання на розгляд наступної комісії, запросити орендаря і представників земельного управління для того, щоб з'ясувати ситуацію, як це все буде виглядати. Хто за?
Тут одна, перепрошую, одна ремарка, не так як представників земельного управління, а представників департаменту архітектури і просторового розвитку.
Угу. Окей.
Тому що вони були розробниками, ну, відповідальні за розроблення детального плану території і більше володіють інформацією про майбутній вигляд цієї території.
Окей. Добре, добре. Хто за?
За.
Одноголосно. Дякую. Друге питання. Проєкт ухвали про затвердження переліку об'єктів, видатки на які у двадцять п'ятому році будуть проводитися за кошти бюджету розвитку бюджету Львівської міської територіальної громади.
Доброго дня. Нам всього на бюджет розвитку зараз передаються кошти в сумі чотириста тридцять мільйонів гривень. Це від перевиконання дохідної частини, також від збільшення планів по закупів, по продажу майна і
Ой, а вчора я дивився, було п'ятсот, там писало.
В зал, колеги, будь ласка.
там ми, у нас взагалі пропозицій було на півтора мільярда, тобто ну, п'ятсот було це такий плановий показник, але в реальності вийшло, враховуючи перевиконання, вийшло чотириста тридцять мільйонів, то е, пропонується розподілити наступним чином.
Угу.
Там, сто десять мільйонів, найбільша частина це йде на освіту, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять вісімдесят шість мільйонів це охорона здоров'я, дев'яносто один мільйон йде на департаменти, на, ну, на інфраструктуру, це Д Ж Г і мобільність, шістдесят шість мільйонів е, йде на районні адміністрації. І в тому числі по цих всіх блоках це є е, на програму, виконання програми доступності, е, порахували, це виходить триста тридцять п'ять мільйонів, це облаштування е, ну, пандусів, заїздів, ліфтів по всіх розпорядниках коштів. Е, також, якщо говорити в частині екології, це виділяється кошти в сумі десь десять мільйонів на е, оплату П Д В по компостувальній станції.
Сміттєзвалище.
Це вже буде проект йти до завершення, і це якраз
Про компостувальні станції чи сміттєпереробного заводу?
Компостувальні.
Компостувальні, окей.
компостувальний, бо по, ста-, по заводу ми минулого разу передбачали ці гроші в кредит, в кредитному плані.
Угу.
І також по парках найбільший об'єкт – це облаштування громадського простору імені Артемія Демида в Стрийському парку чотири мільйони.
Стрийська.
І завершення двох об'єктів по знесінню минулорічних, е, там невеликі суми, і по парку Богдана Хмельницького теж облаштування вхідної групи, доступності буде шість мільйонів. Тому така
То вже за те, що ви то все на пам'ять нам розказали, треба проголосувати цей проект ухвали. Ми розглядали це всі на фракціях, тому всі, всі ознайомлені.
дуже,
Так, чи є питання?
Так, та ні, ні, все добре.
дуже довго працювали.
Хто за? Е, одноголосно. Давайте.
Дякую.
Що?
Ну, ухвала вже на сесії, тому.
А, все, окей. Угу.
Що, не
Е, друзі, ну що, порядок денний вичерпаний, так?
А що за це?
Ні, ще...
Зна- Забула. Протокольне доручення.
Так, і Марія.
Прото...
Протокольне доручення про так.
Можна я скажу так, моя ідея?
Так.
Першоначальна. Є, прото- є ідея така, дякую колегам за підтримку, про те, щоб ми зробили е, озеро на Панча, е, територію і територію довкола неї, щоб це було сквером, щоб розглянули таку можливість е, управління
Територію довкола озера Напанча сквером.
Звернення управління архітектури,
звернень, так, архітектури, до управління архітектури.
щоб вони звірили з генеральним планом міста або зонуванням цієї території, чи ця зона, можливість, ну ні, ну вони мають подивитися в типу генеральному плані, чи ця зона є, підпадає під рекреацію, е- і дали нам відповідь.
Розглянули можливість е, та, перетворити цю зону на парк.
Що, так, чи є така можливість?
Хто за? Одноголосно. Е, Порядок денний вичерпано. На цьому ми можемо е, засідання постійної комісії екології, природокористування та енергозбереження вважати закритим. Дякую, колеги. В сесійну залу.
Що в тебе за телефон?